Добрий день, мої малятка! Скажіть мені, ви уважно прослухали казочку? І все-все запам'ятали? Якщо вам казочка сподобалася і ви були уважними слухачами, тоді я задам вам декілька запитань по цій казочці. Скажіть мені, будь ласка, як називається ця казка? Хто жив на одному подвір'ї? Що знайшов півник на подвір'ї? А яка біда трапилася із півником? Куди побігла курочка спочатку? Про що попросила корівоньку курочка? Для чого дівчинка попросила у господаря свіжу траву? Що потрібно було взяти курочці у коваля? Кому господар дав свіжої трави? І скажіть мені, будь ласка, чи вдалося нарешті курочці врятувати свого друга, півника? Я сподіваюся, що всі запитання, на всі запитання ви дали відповідь, тому що ви у мене слухняні та розумні. До побачення, малята, до нових зустрічей!